Озвучено українською сайтом oKino UA.
Лайка та Focus Features представляють.
Якщо маєш блимнути, блимай зараз. Уважно розглядай усе навкруг, яким би незвичним воно не здавалось. Якщо відведеш погляд хоч на одну мить, наш герой неодмінно загине.
Цього літа
Час мені йти своєю стежкою. Мене звати Кубо, і це моя історія. Твої чари міцнішають. Та коли ми міцнішаємо, світ навколо стає небезпечнішим. Кубо.
пригоди не схожі на жодні інші. Вже незабаром. Шарліз Терон, Рейф Файнс, Руні Мара, Джордж Такей та Меттью МакКонахі. Кубо і дві струни.
Я тебе слухаю. Обіцяю, що навіть не блимну. Навряд чи блимнув би, якби схотів. У мене є повіки.
Пошуки починаються з 19 серпня 2016 року.